Привіт, мене звати Оля Козаренко, і я спеціалістка з питань соціальної політики.
Мене звати Тарас, я координатор молодіжних програм в ЮНІСЕФ Україна.
Вітаю! Мене звуть Марія Борозенко. Я програмна фахівчиня Одеського офісу ЮНІСЕФ.
Працювати в ЮНІСЕФ була моя підліткова мрія. Я бачив навколо молодіжних працівників, волонтерів і бачив людей, які працюють в ЮНІСЕФ, і мені здавалося, що це люди, які можуть змінювати світ, які допомагають дітям, допомагають молоді. І тепер я працюю тут.
Коли ми бачимо радісні дитячі обличчя, ми розуміємо, що це має значення, що ми можемо змінювати навіть ті обставини, в яких перебуває сучасна дитина в Україні.
І насправді робота в ЮНІСЕФ – це не просто робота, це спосіб життя. Тому що кожен день, коли я приходжу в офіс, я знаю, що кожна моя дія, вона допомагає конкретній родині і конкретній дитині отримати кращу медичну допомогу, отримати більше уваги і найкраще середовище для зростання, гармонійного розвитку дитини.
Для мене робота в ЮНІСЕФ – це неймовірно корисний досвід для особистісного зростання та можливість бути частиною професійного, міжнародного, мультикультурного колективу.
Працювати в ЮНІСЕФ – це можливість для мене забезпечити щасливе майбутнє для всіх дітей, які живуть в цій країні.
Для кожної дитини радісне дитинство.
Для кожної дитини здоров'я.
Для кожної дитини допомога.
Для кожної дитини розвиток.
Для кожної дитини турбота.